This is going to be a campaign
Ньют Гінгріч не готовий примиритися із тим, що саме Мітт Ромні має найбільші шанси представляти республіканську партію на виборах президента.
for the next 10 days is very specific about the need for conservative, why I believe moderate candidate debate very effectively against Obama, which I think is the key to the election.
Щоб привернути до себе увагу, Гінгріч звернувся до популістських гасел. Виступаючи у Каліфорнії, Гінгріч звинуватив у бідах Америки клановий капіталізм.
And we're going to raise a series of issues, some of which are, I think, unconventional by Washington standards.
На думку політика, саме він позбавляє бізнесменів без політичних зв'язків шансів на успіх. Американська компанія Solazym, яка займається розробкою біопального, представила інноваційний засіб для догляду за шкірою. В результаті дослідження зелених водоростей компанія несподівано створила засіб для відновлення молодості шкіри літніх людей. Іран звинувачує США та Ізраїль в організації вибуху, в результаті якого в Ірані загинув молодий вчений ядерник. Невідомі на мотоциклі причепили вибуховий пристрій до авто 32-річного науковця. Іранські медіа називають це вбивство терористичним актом.